Оля, бачиш, вона вирішила сьогодні мене порадувати смачними ароматами. Ну і нема сьогодні противних ароматів взагалі.
Смачний, так?
Ну, класно.
Це передостанній, ти ж не знаєш, що буде останнє у мене.
Вона мене обнадіяла. Ну, окей, ти мене обнадіяла. Добре, дякую. Але я щось не знаю, я щось вірю, що Оля сьогодні вирішила мені зробити свято.
Смачний, так?
Ольфакторне свято. Мені пахне чимось смачненьким. Опять якісь в верхах м'які цитруси, апельсинка чи щось таке. От.
Цитрусу нема взагалі.
А мені пахне.
Жодного цитрусу там нема.
Навіть я би сказала, знаєте, чим пахне? Жуйкою, bubble gum. Щось таке солоденьке, смачненьке, неприторне. Тобто якісь ягоди, може, є солодкі, або якісь фрукти солодкі.
Нема ні фруктів, ні ягід.
О, капець, прикольно.
Так?
І
Це дуже специфічний аромат.
є якась мильність. Ну, тобто я чую мильність, такий дитячий, дитячий смачненький шампунчик. Отак мені пахне цей парфум. От.
Ну,
А на рахунок нот, ну не знаю. Ти кажеш, фруктів нема, ну це дивно. Мені дуже фруктово, мені навіть та груша знову ж таки чується чомусь. Я тепер всюди чую ту грушу.
Ну, знаєш, от я цей аромат купляла, я купляла цей аромат якраз через те, що я його затестила в магазині перший раз. І така думаю, чим же ж воно пахне? <laughs> Я просто не могла собі в голові.
Але я чую мильність, там нема білого, там нема мускусу.
Є білий мускус.
Ну я кажу, чую мильність.
Ну, мильність, але це ж якби справа не в мильності, а саме, ну, фруктів там немає.
Солодке фруктове мило.
Я там не чую фруктів. Я чую приємний аромат, прикольний, туберози нема.
Тубероза є? Офігеть.
Він мені подобається, він класний і він, до речі, смачний. Оцих от дитячої косметики він мені не нагадує взагалі.
А мені дуже нагадує дитячу косметику. Чекай, а може є неролі, може флер-д'оранж, цвіт апельсина.
Нема. Ні, нема.
Офігеть. Бо вони такі дають жувальні, оце тубероза, флер-д'оранж.
Так, ну мені, бачиш, мені от вони не дають, тому коли я його затестила, він мені здався, ну, настільки якимось дивним, коротше, <laughs> але смачним, що я його вирішила.
Тобто фруктів нема, квітів нема?
Ні, квіти є.
А, квіти є.
Квіти є.
Просто не вгадала, які, так?
Фруктів нема. Не вгадала, так. Ну, тих, що ти називала, не було.
Капець.
Ну, тобто їх нема.
Ну, давай ризикнемо, що тут може бути жасмин.
Ні, нема жасмину.
Офігеть. Бузок?
Ні.
Ну, точно не лаванда. Ну, серйозно, народ, якщо там є лаванда,
Та ні, ти що, ні, там нема лаванди.
іланг-ілангу теж немає.
Ні, нема.
Ну, взагалі, я більше орхідея, я не знаю.
Холодно. Назви щось трошки в іншу степень. <laughs> Ні. То вже занадто ти перескочила.
Зараз Оля скаже, що там є ірис, який пахне не цим.
Ні, ірису нема.
Ну все, ну це вже просто вгадування, це не то.
Ну от це такий аромат, та, це такий аромат, от я ж кажу, що мені дуже було цікаво, що ти скажеш на нього, тому що я коли його затестила, ну, мені не нагадує дитячий шампунь.
Це не сліпі затести, це тупо вгадування. Дитячий шампунь. Ну, тобі було цікаво, я тобі сказала.
Тобто, блін, якби дитячий шампунь пахнув отак, я б...
Я би не обливалася.
<laughs> Ну, коротше, він якийсь такий прикольний, але я не можу взагалі назвати.
І смачний.
Смачний, та, в ньому такий, це, напевно, солодкий аромат. В принципі, він солодкий, але не приторний, смачний, але не фруктовий і не квітковий, він взагалі непонятний.
Ну, не приторний. Я чую ту грушу, дуже схожа на ту дішесну грушу, тільки без бергамота, та солодка грушечка. Я її тут чую. Цікаво, дуже цікаво, що це за аромат і які там ноти вообще. Дуже цікаво. Ну, він дуже смачний. Я навіть не можу визначити, чи це... Ну, я думаю, що це ніша, навряд чи люкс би щось таке цікаве фігарнув, да? Ну, або якщо люкс, то якихось крутих парфумерів. Аля такі, які над оці були тоді, ми дивилися тих парфумерів, що ти приносила ауру Тьюрі Мюглер, там такі прям парфумери круті. І теж цей аромат досить ніша.
Жером Епінет. Тобі щось говорить? Я можу таку підказку зробити. Жером Епінет.
Да, якщо б я знала всі парфуми, які створив Жером Епінет, я чула.
Це хороша, хороша підказка.
Я чула цього парфумера, ну, значить, да, дуже хорошо. Я чула цього парфумера, значить, це відомий парфумер, ну, можливо, тоді і в люксі. Можливо, і в люксі. Боже, я не знаю, що це пахне. Це якась бузина, не бузина. Що це таке?
А це прикольно. Ти розумієш, що я мучуся дотепер. <laughs> Хоча я вже і дивилася піраміду, і все, і я його купила потім. І я все одно так от, знаєш, мені просто хочеться зрозуміти, чим він пахне, і я не можу це зрозуміти. Ну просто, але мені та фігня подобається.
Тебе сьогодні якісь дійсно підбірка ароматів цікава. Вони мені всі Оліні аромати сьогодні в базі оці з білим мускусом, мильні і всі якісь мильно-шампуньна тематика.
Ну, я люблю мускус, ти знаєш, що я люблю мускус.
Мускуси є різні. От, наприклад, боже мій, <laughs> родрігесівські мускуси я не сприймаю. Ну, типу, не то, що не сприймаю, я взагалі не можу їх зрозуміти.
А вони такі, що закислюються, здається, ні? Родрігеса. Ну, взагалі, тобі подобається цей?
Да. Ну, але кажу, він мені дитячий і шампунний. На побачення я би таке не одягала. А якщо б я йшла зустрічатися з дитиною, ну, от, наприклад, забрати дитину з дитячого садка, і десь...
А куди би ти вдягала? З дитиною?
<laughs> Це буде смішно зараз якийсь сексі-пексі, дорогий аромат. Одним словом, його можна одягати на щодень, просто не на побачення, а просто кежуально на щодень, в офіс можна вдягати, якщо маєш такий настрій, от коли там влітку, наприклад, ти прийняла душ, і щоб пахнути так ще тою свіжістю, шампунністю, так би мовити, під білу сорочку, можна його вдягати.
Ні, ну в мене просто нема такого. А, до речі, та. В коментарях там багато людей пишуть, що в них асоціюється цей аромат з ароматом чистоти. У мене він теж асоціюється.
Білої сорочки.
Вони його ще порівнюють з Byredo Blanche.
Ну, на жаль, я не знаю, як пахне Byredo Blanche.
Але я теж не знаю, як він пахне, але мені також чути там отаку, щось таке, якби аромат такої чистоти, але це не класичний аромат чистоти, а він якийсь, <laughs> як може бути чистота смачною?
Ой.
Я, ну,
Ні, вже пішла. Вже. От, до речі, тільки на старті ті вкусняшки. Зараз лишилася така більше просто мильність, порошок, не знаю, правильний, суміш прального порошку, шампуню і мила все разом.
більш чистоти. Та, мильність, та.
І мені таке подобається, бо я люблю такі. Ну, по-перше, я просто люблю мильні аромати.
Ні, ну він просто, розумієш, що ти кажеш, суміш прального порошку, мила і шампуню, це ж по-різному може кожен собі уявляти. Тут він реально прикольний, він якийсь складний і він приємний дуже, цей аромат.
Навіть я би сказала, що порошок пральний мені тут переважає Аріелька. Я дуже, я казала, дуже люблю Zarko Parfum The Muse, і там прям просто аромат Аріелю. Але він класний. Але він бомбезний. Я прям розгубилася, я дуже хотіла затестити. Ну, я, напевно, таки затещу Оліну коноплю, <laughs> бо я щось почала підсідати на конопляні аромати, мене вони почали дуже цікавити. Ось, то цей теж я би його могла спокійно вдягати.
Давай підсумок візьмемо.
Давай. Я не знаю, які там ноти.
Він як по-твоєму?
Це раз.
Питання з нотами закриваємо, тому що я би сама їх не вгадала.
Тому що я їх не вгадаю.
І їх ніхто би не вгадав. Коротше, я, ну, але мені тут це подобається. Тобто тут не таке відчуття, як в вінтажі, що пахне всім, а тут відчуття пахне чимось, непонятно чим, але прикольно.
Угу. Угу. Наступне питання: жіночий, чоловічий унісекс?
Питання, та, жіночий, чоловічий унісекс?
Чистий унісекс. Я і на чоловіку таку білу сорочку уявляю, і на жінці.
Так, це дійсно унісекс. Так, це унісекс, хоча дивно, він солодкуватий.
Ну, такий лайтовий, з друзями зустрітися, з другом, з подругою. На побачення таке аля, типа, ну, таке, типа, ну, коротше, він не сексуальний, він простий, він дружній, веселий, свіжий. Ну, така у мене асоціація з ним. На рахунок це унісекс, так? Далі, якщо дивитися по ціні, ну, я, напевно, тоді в нішу би його запхала, бо все-таки він дуже класний, дуже класний. Я не знаю, чи в люксі все-таки таке сотворили. Він більше мені схожий на Zarko Parfum, а Zarko Parfum це хоч не дорога, але ніша. От, це якась ніша, а рік, ну, теж якийсь 2017, 18 і далі. Що там? Щось вгадала? <laughs>
Так, це є Patchouli Blanc Van Cleef and Arpels.
Вау! Van Cleef.
Це є 2022 рік.
О, ну, я була близька.
І це парфум для жінок та чоловіків. Унісекс.
О, я все крім бренду вгадала. А ноти, розкажи ці унікальні ноти.
Ноти! <laughs> Так, оця свіжість та інтрига дня.
<laughs> Це інтрига дня.
Свіжість – це верхні ноти, альдегіди, рожевий перець.
Альдегіди, я їх тут не чую. От, до речі, тут якісь сучасні альдегіди.
Але вони дають свіжість.
Мені альдегіди з бабусиним сундучком асоціюються, а тут зовсім не такі альдегіди, тут якісь модні альдегіди.
А тут вони такі повітряні, ну, коротше, прикольні, так.
Офігенно. Дальше.
Озонисті такі.
Угу.
В середніх нотах пачулі троянда.
О, троянда.
Ще один троянда. У нас був день.
Наскільки? В тебе сьогодні день троянда.
<laughs> Та, мене цей Троянди був день конвалій, <laughs> це день троянд.
До речі, я тобі скажу, що наскільки троянда може бути різною.
Так, вона дуже різна.
Абсолютно не така, як це, що ти діптіх. Зовсім інша.
Ну, вона інша там. І в базі білий мускус і кашемірове дерево.
Клас.
Я обожнюю мініатюри, це в мене прям хвороба.
Я знаю.
Я їх колекціоную.
До речі, я хотіла тобі сказати, що цей Рівал в 30-ці, він просто офігезний, теж такий квадратик маленький.
Угу. Ну, але саме мініатюри, тобто вони ще менше, ніж.
О, це дуже... У мене єдине, що я не люблю в мініатюрах, що тут намаз всюди.
Незручно, так, то незручно.
Немає пульвіка, і це досить, по-перше, трошки інший аромат може бути, але офігенно. Але плюс того, що вони копіюють повністю форму флакона. І це не просто Van Cleef & Arpels, це бутікова лінійка Van Cleef & Arpels, типа це ніша. Як назва?
Patchouli Blanc.
Пачулі, білі пачулі. Блін, а от пачулі, як таких я там не чула.
Але воно, ну, да, пачулі, вони.
Цікаво, так? Ні вологості нема в тому ароматі, він доволі сухий, тому що він порошковий для мене. Ні гіркої фракції пачулів, нічого такого.
Ну, як тобі сказати? Та, пачулі я щось.
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Хоча, може, оця така.
Він такий ніжний, пачулі досить такі жорсткі. Ну, як вони це замутили, да?
Коротше, я не знаю, як вони це зробили, але, до речі, в мене.
До речі, ні одної молекулярної ноти, але вони так сучасно звучать.
Воно, до речі, стійке досить, та, досить стійке.
Офігенно. Стійкі? Шлейфові? Чи ти не знаєш на рахунок шлейфу?
Ну, знаєш, на рахунок шлейфовості з таким нанесенням дуже, ну, <laughs> типу, важко, тому що ти його не можеш нанести якось нормально розпилити.
Важко. Я поняла. О.
І, коротше, але.
Але вони дорогі оці. Скільки коштує цей Van Cleef?
Ну, дивися, 3800, вони не є дорогі.
А, ні, не дуже дорогі. Ну окей, ладно. Як для ні, ну, як...
То можна. Ну, це правда, якась знижка там була на мейкапі, ну, але я все одно це рахую, що.
Ну, в середньому. Тоді нехай 4 в середньому, добре, там знижка 200 гривень.
Ну, плюс-мінус.
Хоча, може, і більша знижка.
Та на ту знижку завжди можна натрапити, як не в одному магазині, то в другому.
Дуже класно.
Але вони класні і.
Оце з тої серії білих, що я люблю.
Та, там ще є Van Cleef, знаєш, які. Мені оці Van Cleef, вони мене просто як якимось магнітом до них тяне, і я пробую.
А тому що там дуже гарні баночки, вони дуже стильні.
Але вони ще й, крім того, аромати, як от такі от вони якісь незвичні, вони реально якісь такі нішеві.
Що важко ноти виокремити, так?
Ну, не то, що важко, вони просто.
Ну, ти кажеш, ти не знала, чим воно пахне.
Оці та, але там є багато інших ароматів. Наприклад, там є, по-моєму, Blanc Oud чи Oud Blanc, щось таке теж білий уд.
Угу.
І я теж така думаю, блін, як це білий уд? Це взагалі як?
<laughs>
І я його <laughs> спробувала в магазині, він мені так сподобався. Ну, коротше, треба ще той уд купити.
Треба щось купляти ще з Van Cleef, дуже класний, дуже класний.